У початку війни між Пакистаном і Індією зацікавлена була Москва і зацікавлений Пекін. І очевидно, що там не обійшлося без провокацій. Ну, а і завжди в цій ситуації, ось ми тут розпалюємо вогнище, а тут паралельно біжить Лавров, який пропонує свої послуги замирення. От. І я навіть не сумніваюся, що це розіграний спектакль, бо я ще раз кажу, я просто не розумію мотивів Нью-Делі і Ісламабаду в тому, щоб розпочиналася вся ця а, возня.
Ну, так що.
Вона не потрібна ні одним, ні другим у нинішнім, у нинішній ситуації. Тим більше,
А от для інших більше, ніж потрібно, так.
безумовно, Москві, Москві і Китаю це просто клондайк, що розпочинається там війна, вони зможуть ще там дестабілізувати ситуацію. Причому це ж б'є не тільки безпосередньо по Індії і Пакистану, це насамперед буде бити по Сполучених Штатах Америки. І в цій ситуації зрозуміло, ну, власне, мені здається, що під час першої нашої розмови ми тоді зійшлися на позиції, що для Москви, для взагалі осі зла, розпалювання нових вогнищ війни – це завдання номер один. Тому що це розтягує сили, це роз... зміщує центр уваги і так далі. Тому,
Ну, а Індія, Пакистан, ядерні держави, ба, це увага <laughs> більше, ніж буде змінена тут.
зрозуміло, і вони ж так само, вони беручи приклад із того, із словесної риторики, яка звучить зараз з Москви, зверніть увагу на риторику Ісламабада і Делі, вони починають розповідати про ядерну зброю. Хоча розуміють чудово, що потенціал їх не такий, щоб нанести знищувальний удар по взаємний удар обох держав. Але ж говорять. Хоча всі прекрасно розуміють, що, по-перше, це ще треба вміти доставити все це. А по-друге, ну, в нинішній ситуації розпочинати цю бійню, це знищити насамперед себе. Тому, але ж, але ж, перше, що це валить світовий порядок, це руйнує систему договору про нерозповсюдження ядерних озброєнь, це вбиває лідерство Сполучених Штатів Америки у цій ситуації. Ну, бачиш, поговорили, Рубіо, Гегсет, ну і що? А що вони зупинили ситуацію чи що? Вона продовжує розвиватися.